Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з сонячних Чернівців. Ну що, погода квітня завжди з нами грає в гойдалки. Вчора було пуховичок і майже 4 градуси і дощило, а сьогодні вже сонечко і настрій абсолютно інакший. Хочеться вдягати прикраси, яскраві речі і розповідати про щось цікаве. Я вже загалом в Чернівцях мала б займатися не репортажами, а збиранням своїх куферків, адже завтра в цей час ми вже будемо на Тереблечі, на Порубному, на кордоні з Румунією, рухатися в напрямку Істамбулу, Константинополя на фестиваль тюльпанів. Про це, звичайно, і самі дорожні оповідки я буду вам розповідати, робити величезну кількість репортажів. І я маю надію, що це буде дуже яскраво, натхненно і атмосферно. Але я ще нічого не зібрала від слова зовсім, і мене тягне в цей сонячний день. Розповісти вам про цей день, знайти знову магнолії, розповісти про те, що відбувається. Але життя така неймовірна річ. І так сьогодні світ святкує International Carrot Day, Міжнародний день моркви. Ось так, оцей овоч, який ми знаємо дуже добре, і в цей день в світі кожен має за потрібне вжити чи скляночку морков'яного соку, чи з'їсти морков'яний пиріг, або будь-який кекс з нарізкою моркви. А просто взяти і похрумати цей неймовірний овоч. Адже дійсно морква наповнена дуже великою кількістю мінералів, вітамінів. Звичайно, вона дуже корисна для очей. І взагалі вона дуже-дуже-дуже смачна. А я в знак відзначення цього дня одягнула помаранчеву ось таку дизайнерську прикрасу на тлі зеленого Версаче. Це мені завжди підіймає настрій. І, звичайно, це все а-ля Гуцулія стайл, адже ми на Буковині. Я ще не знаю, які стилі одягу, аутфітів я буду брати з тобою до Істамбулу. Може, ми зробимо там український вікенд на фестивалі тюльпанів. Про це я подумаю ввечері і вночі. А зараз ще одна подія сьогоднішнього дня. Сьогодні ще одне цікаве свято – День вітаміну С. І вітамін С вкрай необхідний. До речі, такий цікавий факт, я цього не знала. Перші штучні вітаміни, які були фармакологами винайдені, це був вітамін С. Вітамін С, він дуже потрібний для роботи серця, він покращує нашу шкіру однозначно, він сприяє виробітку колагену і завжди, і зазвичай це дуже класна річ. Ось такі події. А я ще хочу сказати, що вчора чи позавчора, я от класика жанру, я сьогодні виставила вам репортаж, який ми знімали трохи раніше, з крамнички рукоділля Санта, де вам розповідала про великодні рушники, Ми з Танюшею проводили вас в передсвяткові, передвеликодні такі клопоти і цікаві оповідки. Я прийшла привітатися ввечері одного дощового дня, мені здається, позавчора, з Танюшею, а там, хто б ви думали, неперевершена харизматична Одарка Кучерява, Іван Петросяк, і вони збирали дівчаток, тому що в неділю я усіх запрошую до художнього музею. Буде неймовірна дефіляда дівчаток в строях до Великодня, до зелених свят. І там є що подивитися. І Дарка каже із Іваном: о, ще Оксана, зараз будемо дизайнувати. І я дуже тішена тим, мене аж ледь просто слині текли, тому що це подія, яка для мене дуже близька. І я б хотіла бути на ній, але я буду в Істамбулі розповідати вам саме про фестиваль тюльпанів. А участь саме в створенні трьох образів, не трьох, а шести з дівчатками до зелених свят і до Великодня я так само була задіяна. І ми, ну, просто неймовірний бусковий образ, зелений, жовто-зелений. Я навіть хотіла подарувати свою, ну, дати на дефіляду свого капелюха з кресаню гуцульську з таким павичевим пір'ям. Дуже-дуже-дуже гарно. Але дівчата кажуть: Оксана, ми не будемо за неї нести відповідальність. Невідомо, що з нею буде. Тому обійшлися чільцем, і це було так чарівно. Може, я сьогодні зайду до Дарки, бо це процес. От якщо ви думаєте, що ось така дефіляда, такі виступи, це ось так, ні. За цим стоїть величезна робота. І це робиться цілком безкоштовно для популяризації нашого українського, наших строїв, наших свят. Це саме робить і неперевершена етнографиня, кандидатка філологічних наук Іваночка Стефюк і багато кого з моїх друзів. І я ще кажу, нам сюди б ще Миколу Миколаївича Шкрібляка і Одарка Кучерява, Микола Миколаївич Шкрібляк, Іван Петросяк і Oksana Demyanishina. І ми всі разом чатуємо над цією магією створення наших автентичних українських образів. Ну, принаймні, хоча б так, хоча б таким чином обійняла своїм серцем, своєю душею цей неймовірний показ. Наразі я рухаюсь вперед в пошуках магнолії, вирішувати різні свої справи закривати гештальти, які треба закрити, адже поточне життя ніхто не відміняв. Я дуже дякую неймовірній дівчині Катрусі, яка зголосилася витратити декілька хвилин свого часу для того, щоб ми з вами розпочали цей чудовий день 4 квітня 2025 року. З любов'ю до вас, ваші Катруся, неймовірні Чернівці і Oksana Demyanishina, яка вже рине у пошуках магнолій у вир життя.
Сьогодні, до речі, день народження організації НАТО. І в художній галереї на вулиці Кобилянській Марія Іонова, народна депутатка України, виклики та завдання на шляху України до ЄС і НАТО. Так що все докупки, Чернівці не стоять осторонь. Це все відбувається в приміщенні нашого неймовірного німецького дома, який знаходиться за адресою Кобилянська, 53. Німецький народний дім, 1908-1910 роки. Ось саме тут буде зустріч. А ми з вами рухаємось по сонячній Кобилянській у вир життя. А ось якийсь голуб, чомусь він так сидить, може гріється, йому може приємно. Звичайно, хінкальня, походу, у нас ще з таким охристим декором, але алло, весна, весняний час. Привітик. Я бачу, що усі кав'ярні вибудовують літні тераси. Це чудово. І креветочка не стоїть осторонь. Ми з вами зайдемо в є-книгарню і подивимося, що там цікавого. Є книгарня на Кобилянській. Світ книг. Подивіться, весна, неймовірна весна. А я шукаю книгу «Ціни забутих предків» по Михайлу Коцюбинському, адже Іваночка Стефюк нам розповідала, що саме перше українське видання було не «Тіні», а «Тіни». Це вже далі була варіація на тему радянщини. Як приємно, в є-книгарні є ця книжка, бачите, «Ціни забутих предків», вона саме в оригінальному виданні, як це писав Михайло Коцюбинський, і вартість цієї книжечки 457 гривень. Є книгарня, вулиця Кобилянська. Ми продовжуємо далі подорож весняними Чернівцями. Сьогодні неймовірно блакитне небо. Люди одягнені вже по-весняному. От вам вчора всі були в пуховичках, в курточках, а сьогодні вже роздягнені. Ах, як це чарівно! Віддаємо шану Іосифу Абрамовичу Борсуку, який мешкав майже все своє життя в цьому будинку. Купа зустрічей, привіт-привіт, обнімахиси, все по-чернівецьки. А от картотека вже з літнім майданчиком справилась. Чомусь зачинена аптека музей, вона і так у нас досить така скромна, але ж жаль. Подивимося, який курс долара, він падає. 40,60, 41,30. Для мене це важливо, адже в Стамбулі долар або євро будемо змінювати на турецькі ліри. І ось вам трошки весни. Чарівні нарциси. По чому букетик? 100 гривень і ось такі букетики.
Весняні Чернівці. На розі кафедрального собору Святого Духа доквітає форзиця, але вона неймовірно жовто-гаряча. І там має бути ще магнолія у дворі. Але ж вони зачинили браму знизу. Чому? А ось і магнолія. Всередину я заходити збоку не буду, але звідси помилуємось. Яке зачарування! Магнолія, магнолія. Краса. І ми доходимо до зазулі, де завжди живі квіти. Доброго дня! Чарівні рододендрони, трояндове дерево, такі братчики і жовті нарциси, символи весни. У філармонії 8 квітня, я буду в Стамбулі, буде створення світу. Музично-поетичний вечір до дня 150-річниці Чюрльоніса. Наша карета, попереду музики, чарівні будівлі. Ах, Чернівці! Джорджина готується до сезону. Весна. Весна у Чернівцях.